Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення із соціумом і художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше заняття. Треба дружно привітатись, разом весело сказати «Добрий день!», вліво, вправо повернутись та до сонечка всміхнутись. Добрий день, малята! Подивіться, дітки, до нас сьогодні у гості завітала дівчинка Вітамінка і, звичайно, принесла нам подарунок – найулюбленіші вітаміни, які вона придбала в аптеці. Малята, хто з вас знає, що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні продукти, овочі, фрукти, сушені фрукти, також соки, компоти, смачні каші і супи, різноманітні продукти харчування. Наша дівчинка-вітамінка задумалась, чому лікарі радять нам щодня їсти вітаміни. Давайте їй розкажемо про вітаміни і чому вони корисні. Вітаміни корисні тому, що допомагають людині бути здоровим, допомагають дитині швидше виростати, допомагають організму бути сильнішим і не хворіти, допомагають нам бути життєрадісними та мати гарний вигляд. Вітаміни продовжують життя. Якщо вітамінів в організмі не вистачає, то людина хворіє. Особливо важливі вітаміни для нормального росту і розвитку дітей. Якщо ми з вами щодня будемо споживати різноманітні і свіжі продукти, то ми з вами отримаємо достатню кількість вітамінів. Кожна вітамінка живе в овочах і фруктах. Малята, я підготувала для вас кошик з овочами, але овочі завели велику суперечку. Хто з них корисніший, цінніший і найулюбленіший діткам? Давайте їм допоможемо розібратися, хто ж усе-таки найважливіший і найкорисніший з них. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Морквину, так, малята, це смачна морква. А ще якою буває морква?
Морква буває вітамінна, цілюща, корисна, поживна, оранжева, солодка та соковита. Морква дуже корисна, з нею готують безліч страв. Її дітки кладуть у борщ, супи і різні салати. В народі кажуть, з'їж морквинку, коли яблука немає. Ой, розхвалилася морква. Дивіться, а це хто? Я від тебе красивіший, червоніший і товстіший. Так, дітки, це буряк. Який в нас буряк, дітки? Він червоний, товстий, смачний, корисний, салатний, соковитий, так? Теж вітамінний він і поживний. У борщі я головний, борщ без мене не смачний. Дітки, а хіба буряк тільки для борщу? А що ж ще готують з борщ, з буряка? З буряка ще дітки готують салат. А як ми з вами по-іншому можемо салат, назвати салат із буряка? Буряковий салат. А ікра із буряка як називається? Бурякова ікра. А якщо дітки приготували пюре із буряка, як ми скажемо по-іншому? Бурякове пюре. Так, молодці. А якщо приготували сік із буряка, то як ми з вами скажемо? Буряковий сік. Вірно. Малята, давайте поглянемо, хто ще заховався в нашому кошику. Всі зелені огірки споживають залюбки. Нас шанують недаремно, ми на смак усі приємні. На канапці і салаті ми і в будень день, і на святі. Це огірок, так, малята, огірок який в нас? Він зелений, довгий, смачний, салатний, так? Поживний, вітамінний. Молодці, дітки, дуже гарно впорались. Що ж то огірок? Вода, як немає, не біда. Помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, до смаку я в кожній страві, роблять соки і приправи, соус, борщик і салат люди з радістю їдять. Подивіться, хто це, дітки? Це помідорчик. Він який?
Він червоний, круглий, смачний, салатний, поживний, так? Вітамінний. Отже, дітки, і помідорчик, і огурчик дуже важливі у нашому з вами харчуванні. Малята, а ви хочете дізнатися, хто ще з овочів сперечався, вихвалявся, що він корисний і поживний? Давайте з вами ще послухаємо, так? На цибулю нарікають, що до сліз я допікаю. Вибачте, та я не винна, бо я лікарська рослина, соком з медом почастую і здоров'я подарую. Дітки, що про себе сказала цибулька? Що вона лікарська рослина. Цибуля справді дуже корисна, дітки, вона вітамінна, лікарська, тому що вона змі-, знищує багато мікробів в організмі. Давайте ще послухаємо, хто ще в нас в кошику там сховався. Чесничок я білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий я та корисний, всі мене потрібно їсти. Хто мій зуб з'їдає сміло, буде мати зуби білі. Дітки, а чому часничок думає, що ми його боїмся, боїмося їсти? Тому що він пекучий, так? Так, часничок у нас пекучий, але він дуже корисний, тому що він знищує багато мікробів, вірусів, він допомагає швидше одужати людині, коли вона захворіла. Отже, часничок і цибулька теж, дітки, дуже важливі овочі. Засиділися малята наші овочі в кошику і хочуть з вами погратися. Тож давайте трошечки відпочинемо. Вставайте зі своїх стільчиків, уважно дивіться і повторюйте всі рухи.
Всі овочі достигли на грядках восени, на овочеве паті зібралися вони, привітались, уклонились, танцювати заходились. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Капуста і морквинка, цибуля і буряк, гарбуз і картоплинка танцюють дружно так. Ніжку вліво, ніжку вправо, виставляють дуже вправно. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па. Веселі та завзяті, забули всі про сум.
Це просто суперпаті, це овочевий бум. Пострибали, покружляли, вихиляси, вихиляли. Пара-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па-па-па, пара-па-па, пара-па.
Малята, дівчинка-вітамінка просить вас допомогти зібрати вітамінний кошик, але обрати до кошика ми з вами маємо лише корисні продукти. Давайте поглянемо, що ми з вами оберемо до нашого кошика – шоколадку чи лимон? Лимончик, так, правильно, тому що лимон корисний і вітамінний. А з цих продуктів що ми оберемо? Чіпси чи грушу, як ви думаєте? Так, грушу, тому що вона корисна, а чіпси шкідливі для нашого здоров'я. А тут що корисне? Апельсин чи хот-дог? Так, апельсинчик корисний, у ньому дуже багато вітамінів. Молодці, малята. А хто тут корисний, пепсі чи яблуко? Яблучко, так. Тож покладемо його до кошика. Молодці, дітки, гарно погралися і правильно склали наш вітамінний кошик. Бачиш, вітамінко, наші дітки добре запам'ятали, що для їхнього здоров'я дуже корисні вітаміни. Хто з овочами та фруктами дружити буде, про хвороби назавжди забуде.
А зараз, малята, я пропоную зробити для нашої вітамінки кошик з корисними овочами та фруктами у нашому зошиті для аплікації. Для роботи нам з вами потрібен наш зошит, заготовочки овочів та фруктів. Давайте попросимо наших батьків допомогти нам вирізати їх заздалегідь. Клей. Також нам потрібні два маленькі квадратика, зелений та коричневий. Викладіть за зразком овочі, як у мене. А тепер починаємо приклеювати наші овочі. Беремо наш овоч, перегортаємо некольоровою стороною, промащуємо клеєм, приклеюємо та протираємо серветочкою, щоб прибрати зайвий клей. Таким чином приклеїмо кожен овоч, а потім поступово переходимо на корзиночку з фруктами.
Після того, як ми з вами завершили приклеювати овочі і фрукти, нам потрібні два маленькі квадратики – зелений та коричневий, з яких ми зробимо хвостики нашим овочам і фруктам. Беремо один квадратик і складаємо його навпіл. Розрізаємо на дві частинки і кожну із частинок також розрізаємо ще навпіл. Давайте попросимо батьків, щоб вони нам в цьому допомогли. Кожен із хвостиків ми наклеїмо на наші овочі. Зелені на овочі, а коричневі на фрукти. Не забуваємо промокувати серветочкою кожну детальку, коли ми з вами приклеїмо, щоб прибрати зайвий клей. Подивіться, малята, які гарні вітамінні кошики у нас вийшли. А я чекатиму на фото ваших вітамінних кошиків. Старайтесь, щоб ваші кошики були гарними та повними вітамінів.
Малята, тож про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про вітаміни, так, які живуть в овочах та фруктах. А як ви думаєте, що корисніше для нашого здоров'я – овочі чи фрукти? І овочі, і фрукти. Так, і овочі, і фрукти містять у собі багато вітамінів, і вони дуже важливі у нашому харчуванні. Тож, дітки, ви молодці, ви все запам'ятали. Я вам бажаю всім гарного дня, до нових зустрічей!